Друзі, всім привіт! Змінили трошечки руни. Будемо намагатися, ну, або покласти нашого друїда, або пройти їм надвисокі портали. Для чистоти експерименту було б, звичайно, логічніше піти знову сто п'ятнадцятий рівень, але, мабуть, підемо сто двадцятий з вами. Побачимо, як там ми будемо діяти. Взяли ми руни Бак Куакс, тому що мені здається, що буде більший, скажімо так, більший сенс отримати хоча б сто відсотків додаткового урону, ніж взагалі нічого не отримати, тому що коли працюють наші руни Ігні і Зан, якщо ми ловимо, ну, грубо кажучи, стан, тобто нас заморожують або вкидають в контроль, то спадає наша руна. Тому будемо використовувати Куакс. Чому? Тому що в контроль ми входити не будемо, тому що не будуть працювати ось ці руни. Тобто, яка ситуація потрібна, щоб працювали, наприклад, руни Ігні Зан і Фео Куакс? Тобто ось ця руна при контролі. Тобто нам потрібно набити стаки, не протискати наш катаклізм. При цьому всьому ми маємо просто попасти під контроль, тобто коли стаки вже набрані, і після цього протиснути наш катаклізм. Але на хардкорі це, грубо кажучи, неможливо, тому що якщо е, в нас не будуть працювати ніякі вміння, в нас просто буде набраний цей бонус, і ми е, потрапимо з вами під е, контроль, то нас просто-напросто потім вб'ють. Тому що ми не зможемо е, простояти в ньому довго. Нам потрібно, щоб він сам спав, не протискати наш бастіон, тому що це буде також вважатися вмінням, яке ми протискаємо, яке має наносити урон. Я так думаю. І нам потрібно після цього, як ми потрапили під контроль, протиснути наш катаклізм. Ну, це ситуація абсолютно, мені здається, неможлива. Ну, не знаю, давайте спробуємо, не знаю, сто п'ятнадцятий, ну нехай буде сто двадцятий. Давайте подивимося, що, що це нам дасть. Тобто ситуація, коли ми не потрапляємо під контроль, в нас набрані стаки, і коли ми просто переміщуємося, мені здається більш реальною, тому ми взяли трошечки іншу зв'язку рун. Ми по типу втрачаємо сто п'ятдесят відсотків нашого урону, але при цьому ми не збираємося тепер з вами потрапляти під контроль. Тобто ми будемо намагатись рухатись, набрати всі наші стаки, і щоб наше вміння катаклізму наносило додатковий урон, друзі. Побачимо, як це все буде працювати. І чи буде це взагалі працювати.
Ну, от сто двадцятий рівень це взагалі, я так думаю, максимальний для цього персонажа. Взагалі немає ніякого демеджу, друзі. Е, з такими налаштуваннями просто-напросто не наносимо ніякого урону. Ну, давайте побігаємо. Так, і от у нас працює наш бонус. І чи буде тепер е, бонус від... І давайте знову протиснемо катаклізм. Слухайте, ну я так розумію, що, е, мабуть, потрібно використовувати і той, і інший бонус. Немає жодного урону, жодного, друзі. Просто нічого нам не дається від цієї руни Куакс. Абсолютно нічого ми не наносимо еліті, ми цей портал просто-напросто з вами не пройдемо. Немає в цьому абсолютно ніякого сенсу. Тобто, коли спрацьовує наша руна Бак, ми збиваємо собі е, наші бонуси від руни Ігнізан. Ну от напишіть, е, чи логічно для вас така збірка, яку, якою нам пропонують грати. А ще сюди можна додати <laughs> ураган, який також нам буде збивати, якщо ми неправильно все протискаємо, <laughs> всі наші стаки. І буде взагалі пісня. Ні, я вважаю, що це дурня. Давайте спробуємо. Може вийде, може ні. Не знаю навіть, як це вийшло. І будемо все-таки грати так, як нам подобається, <laughs> тому що це, ну, я не знаю, от для кого ці збірки, ну, по типу на супер там демедж зібрані. Якщо ви скажете, що там потрібна якась, не знаю, якась тактика, якось це все робити, щоб, типу, ну, я розумію, що мені потрібно зробити для того, щоб наносити додатковий урон, але я вважаю це ахінеєю. Давайте залишимо це в спокої, візьмемо, ну добре, візьмемо руну Бак, нехай залишиться, не потрібен нам цей додатковий урон, і візьмемо, щоб відновлювалось просто наше ультимативне вміння. Не хочу я такі збірки збирати. Дуже цікаво, дуже весело. Давайте сто п'ятнадцятий спробуємо взагалі без цього куаксу. Бо сто п'ятнадцятий ми вже проходили з вами.
Не хочу я таким чином збиратися, тому що вважаю це абсолютно, ну не знаю, дурнею. Тому кому подобається з цим займатися, збирати якісь абсолютно криві збірки для того, щоб пройти максимальний рівень якогось там високого порталу, можете цим займатися. Я цим займатися не хочу. От який урон ми нанесемо, такий урон і буде, друзі. Коли в нас нормально е, працює катаклізм, коли я можу дивитися на е, карту і на мобів, а не на ті стаки. Тобто для того, щоб отримувати урон і від руни Куакса, від руни Зан, нам потрібно, щоб е, бонуси від цих рун співпадали. Якщо вони не співпадають, то злітають просто всі стаки від е, першої наші, нашої руни, зв'язки рун точніше. І працюють від другої. Якщо працюють від другої, то спадають від першої. Якщо працюють від першої і ми використовуємо якісь вміння не, не в тому порядку, в якому потрібно, то спадають від другої. Ну, точніше, просто-напросто не працюють. Тобто або той бонус працює, або перший, або другий. Я вважаю, що це, ну, трошечки незручно, щоб не назвати це якось по-іншому. Е, тому просто повертаю ті руни, з якими я хочу грати собі нормально е, в цьому порталі. Е, намагався я е, спіймати бонуси і від тих рун, і від тих рун. Не знаю, не вистачає в мене чи очей, е, чи якоїсь допоміжної програми. Допоміжні програми я ніякі використовувати не збираюся ні в якому випадку. Якщо для нормальної гри на якихось із білдів потрібно використовувати якісь допоміжні програми, то я вважаю цей білд ахінеєю. Тим паче, що, наприклад, якщо нам потрібно використовувати якісь програми, от, наприклад, в третій частині, щоб набити там собі п'ять тисяч парагону за сезон, а не за п'ять-вісім років, то я вважаю це також ахінеєю. Я не знаю, як справи там в інших іграх в цьому, скажімо так, руслі відбуваються, але я, наприклад, не збираюся так грати. Добре, що це, що це все будуть виправляти. Будуть прибирати ось цю дурню з цими рунами, щоб вони працювали по-іншому, і це нас призведе до того, що будуть просто-напросто виправляти якимось чином баланс. Тому що ось ці збірки, які працюють від того, що у нас зламані руни, ну вони, звичайно, веселі, можна було пограти ними цей сезон. Ну, мабуть, що на цьому ця вся дурничка, друзі, завершиться, і це буде чудово. Тому що я вважаю, нехай розробники роблять нормальний баланс, нормальні, щоб ці були ефекти від цих рун, а не щоб люди збирали якісь ці незрозумілі збірки, в яких абсолютно неможливо грати при нормальних обставинах, скажімо так. Ну, от я, чесно кажучи, ну от я не вірю, що якась людина може слідкувати відразу за е, двома стаками від рун, а слідкувати за тим, чи працює в неї катаклізм, чи не протиснути ніякі інші вміння, тобто набрати і той бонус, і той бонус, і якимось чином слідкувати, щоб протиснути його саме після того, коли е, потрібно. Я вважаю, що це можна зробити тільки якось автоматично, тому що поки ти будеш дивитися на ці всі стаки, ти пропустиш якусь атаку від монстрів, яка тобі <laughs> просто-напросто знесе все твоє здоров'я, і на цьому всі ці прекрасні проходження порталів закінчаться. Ну, от правильно роблять, що прибирають цю дурницю з гри. Так, ну слухайте, начебто ситуація плюс-мінус виглядає таким же самим чином, що ми грали з тими рунами, що пропонуються нам для підпушу, що ми граємо зі звичайними рунами, які нам е, просто дають скоріше відновлення нашого катаклізму. Тобто все-таки теорія моя працює, те, що коли в нас працював ефект на двісті п'ятдесят урону від нашої руни Фео і Фео і Куакс, від цієї зв'язки, що працював або один бонус, або інший. Щоб працювало відразу два, ну не знаю. Можете подивитися, як гравці грають. Я дивився, все, що мені здається, це або якась людина, в якої вісім рук, або все ж таки щось там таке є схоже на... Ну, не буду навіть ні посилання на ці відео, ну, їх дуже просто знайти, ні посилання залишати, ні називати абсолютно нікнейми цих людей. Будь ласка, хай грають, як їм подобається. Це їхня особиста справа. Ми так грати не будемо, ми будемо перевіряти, як буде нам гратися при звичайному ході речей. Якщо ви вважали, що ви збираєтесь якось неправильно, чи у вас якийсь не такий білд, що, припустимо, якийсь там із, не знаю, блогерів, обзорщиків каже вам, що от, можна друїдам закрити там сто п'ятдесятий. Можна, можна, без питань. Тільки мене от цікавить, при яких умовах і що для цього потрібно використовувати, щоб закрити їм сто п'ятдесятий. Щось сто п'ятнадцятий якось не дуже сильно закривається цією збіркою.
Можна. Тут я навіть сперечатися не буду. Я думаю, що можна. Так що не переживайте, якщо ви думали, що ви збираєте щось не так, чи у вас якісь не такі навички, як, не знаю, в якихось гравців, можу е, вам відразу сказати, що якщо ви не використовуєте <laughs> ніяких програм, там П О, і не намагаєтеся якимось автоматичним чином спіймати ці всі е, бонуси від рун, е, то ви от, ну, пройдете там сто десятий портал чи сто п'ятнадцятий, якщо грати нормально. Механіки, ну, кльові механіки. Не знаю, повірю тільки якщо е, сам побачу цю людину, яка таким чином проходить, ну, з такими бонусами, от просто посадіть мене біля неї чи біля нього, неважливо. І покажіть, як же це відбувається. От мені б цікаво було просто подивитися. Не знаю, ну, чесно, от не вірю. Хочу це побачити. Ну, або це просто дуже багато спроб. Тут також повірю, що, не знаю, дуже велика кількість спроб на одну й ту ж саму дію, тобто проходити один і той же самий портал по декілька разів, поки не випаде така мапа, такі монстри, щоб його пройти. Ну, я це ще в третій частині вважав дурницею, не знаю, з того часу мої судження не змінилися, я вважаю це теж ахінеєю. Я почекав, поки вийдуть там оновлення, просто-напросто, коли вже зробили. Ну, от мені здається, що в третій частині просто вже зробили так, ну, щоб уже кожен, якщо збере нормальний білд, зміг пройти той максимальний рівень. Тобто вони гру вже зачиняли, їм було далі не цікаво, що там буде відбуватися, і от вони зробили так, щоб можна було цей рівень пройти. От мені здається, що це буде навпаки погано, коли можна буде тепер пройти цей рівень в цій частині, тому що це буде означати, що цю частину більше не будуть розробники <laughs> підтримувати. Тобто, якщо ми до того часу, скажімо так, з вами дограємо в цю гру, коли в грі можна, зможе будь-який гравець пройти сто п'ятдесятий рівень порталу, це не означає, що він якимось чином там навчився грати в цю гру чи підняв свій скіл, це просто означає, що цю гру розробники більше підтримувати не будуть. Так, ну слухайте, ну майже нереально грати. Назбирали ми еліту. Це потрібно або якийсь допоміжний шрайн шукати, або не знаю, що ще. Дуже сильно пробивають нас атаки монстрів. Не бачу в цьому великого сенсу проходити цей портал.
Тому що я думаю, що ми його просто-напросто, друзі, не пройдемо. Не вистачає демеджу. Тобто потрібна руна Фео для того, щоб якимось чином спрацьовував бонус. Потрібно цей бонус якимось чином вирівнювати, шукати ліпші предмети. Я думаю, що це, в принципі, все вже нам на цьому класі зрозуміло. З руною Фео пройти можна, якщо просто використовувати руни під звичайну гру, під звичайний темп гри, то проходити ці портали нереально. Та навіть з допоміжним шрайном не вистачає часу, не знаю, можливо, спав наш катаклізм. Давайте спробуємо набрати заново наші бонуси, щоб він все ж таки спав. Так, нехай спадає. І от протискаємо нашого ведмідя, ведмедя точніше, і катаклізм. Не спадав на, в нас катаклізм, просто не було напросто урону ніякого. Друзі, ну все, по часу бачу, що не встигаємо, немає в цьому сенсу абсолютно ніякого. Немає сенсу навіть намагатися проходити цей портал. Будемо, мабуть, завершувати це все дійство. Друзі, якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ви чекаєте на виходи нових роликів на цьому каналі, можете підписатися на канал, щоб не пропускати їх. Дякую всім за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня, ну і до зустрічі в нових відео.